Рік ховався я від правоохоронців наших за кордоном. Тепер я знову в Україні і в лави корупційної системи влаштуватись хочу. Але за рік тарифи так зросли, а взятки стали зовсім безрозмірні. О Боже, горе це мені, що навіть я на найнижчі щаблі корупційної системи влаштуватися не можу. А без неї я не можу, інакше я не можу. Оте прокляття, щоб ти жив на одну зарплату, уже висить над моєю головою дамокловим мечем. Але здаватись я не буду. Тепер, мабуть, піду я до бандитів наших, просити буду із общака отримати якусь там іпотеку, щоб знову влаштуватися у корупційну систему. Інакше я не можу, інакше я не вмію. А владі кину бонус я. Вона уже сказати може Заходу, що на найнижчих то щаблях корупцію вже ліквідували повністю новітніми методами боротьби.
А на вищих щаблях вивели у білу зону. Залишилося їх тільки посадити. І можна буде вже сказати і доповісти, що в Україні корупція ліквідована повністю. І вступимо ми тоді в ЄС та НАТО. А що робити буду я? О Боже, я інакше жити без корупції не зможу. О, горе це мені!